У першому турі співаємо пісню, у якій згадується чоловіче або жіноче ім'я. Один куплет із пісні, в якій згадується чоловіче або жіноче ім'я. Розпочинає стіл номер один. Чотири. Ой, Марічко, чи... Але голосно! Отак? Файно і плескаємо, плескаємо собі зараз плес. Чоловіче або жіноче. Команда стіл номер два. Несе Галя воду, підходить. Не забувайте, що співаємо для молодят. Тому співаємо гарно, піднесено і весело. Несе Галя воду, стіл номер два. Три, чотири. Несе. О! Молодці! Іванку, Іванку, з того боку Ярку підходить? Підход! Не забувайте, співаємо для молодят, і молодята потім будуть дивитися, хто ж то краще співав. Іванку, Іванку, пісня у виконанні команди стіл номер три. Три, чотири. Іванку, Іванку. І пішла. Молодці! А зараз плескаємо собі гарно другий стіл. Йдемо далі, йдемо далі. Ну ж, молодята, як співали команди? Гарно? Гарно співали? Супер! Добре, йдемо далі. У другому турі будемо співати пісню, у якій згадується транспортний засіб. Щось з транспорту. Машина, пароплави, паровози, літаки, коні. Коні – це так само транспортний засіб. Розпочинати буде стіл номер три. Три, чотири. Їхав, їхав. Охайно! Молодці, файно, плескаємо собі, плескаємо! Добре, розпрягайте! Голосніше! Гей! Маруся ра!
Файно, і тепер плескаємо, плескаємо собі гарно! Стіл номер один для молодят. Чий то кінь стоїть, не забуваємо після куплету голосно собі плескати. Чий то кінь стоїть? Три, чотири. Ой, чий то кінь стоїть. Голосніше трошки. Що си? І повторяємо. Ой, файно. І плескаємо, гарно плескаємо собі. Так, перша команда. Добре, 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 файно. Ну що ж, це був другий тур, молодята, як співали команди. О, ну вообще, ну а як же. Розпочинати буде стіл номер два. Стіл номер два буде розпочинати. Пісня про щось із природи. Смерека. Пане, пане, ніч місячна, то дуже печальна пісня. Коли жінка каже чоловікові, що ніч така місячна, я вам кажу. Смерека, підходить? Смерека виконує стіл номер два. Але крім того, що у третьому турі ми будемо співати для молодят. Крім того, що ми будемо після пісні голосно плескати, у третьому турі ми будемо собі підтанцьовувати. Піднімаємося, піднімаємося всі. На краю села хатин. Ану, танцюємо трошки. Заглядам. Активніше, активніше! Та до неї так далеко. І приспів! Ой! Хоу! Підтанцьовуємо, підтанцьовуємо! Що ти? І ще раз приспів! Ой! Хо! Чарівна моя! І оплески! Оплески, другий стіл, так файно! Молодці, йдемо далі. Давайте так, стіл номер один. Піднімаємося, співаємо для молодят, не забуваємо танцювати гарно, так як має бути на весіллю. Чорні очка. Три, чотири. Чорні очка, чорні, як терен. Чорні очка, як терен. І повторяємо. Чорні очка.
Молодці, і плескаємо, плескаємо, голосно, голосно, голосно плескаємо. Так, голосно співаємо, гарно плескаємо і гарно танцюємо. На горі два дубки. Три, чотири. Ой, на горі два дубки. Ну, ручки вище. Ой, на горі. Веселіше. А гальорка, гальорка. Ой, на. Молодці, і оплески собі файно плескає. Файно, молодці, добре, добре було. Ну що ж, що ж, плескали добре, а танцювали? Ну просто супер, правда? Ну але все ж таки нам треба знати, хто, хто то робив найкраще. Давайте зробимо так, давайте зробимо так. Е, котра команда, котра команда зараз буде найактивніше собі аплодувати, тій команді наші молодята дають зразу перше місце. Готові? Так, зараз оплески собі дарує стіл номер один. Аплодисменти дарує собі стіл номер два. Зараз оплески активний стіл номер три. Номер три. Так, ще раз. Давайте ще раз третій стіл. А ну, давайте ви ще голосніше. Другий стіл, три, чотири. І ще раз третій стіл. Шановні вас, я думаю, що то, що то добре було, дуже добре було чути. У нелегкому змаганні у конкурсі між столами номер один, номер два і номер три перемагає стіл номер чотири. Ваші оплески, молодята! Ну що, шановні весільні гості, як би там не було, пора вже випити, обов'язково пора випити. Але знаєте, ми з вами співали командами, але трапляється в житті так, що попадаються солісти. І головне, аби у молодій сім'ї солістом не стала теща. Бувають різні в житті ситуації. Одного разу е, зять взяв, розумієте, е, премію, йде з роботи, обіцяв тещі з премії купити кульчики. Ну і зустрів колегу, заходять вони у кабак, ну довго не бачилися, каже, слухай, давай за кульчики, я тещі обіцяв, треба купити, ми їх зразу підмиємо, я ще їх не купив, але ми їх підмиємо. Ну, беруть пляшину, беруть закуску, пішла та пляшина, розумієте, зять, ну що, бере другу пляшку, помацався так за кишеню, ой, певно, золоті кульчики цього року не вийде. Напевно, будуть срібні. Добре. Ну що, за кульчики, за кульчики, п'ють далі. Ну що, пішла й та друга пляшина, там третій підійшов, і каже хлопцям, каже, помацався ще раз за кишеню, хлопці, певно, і срібні не буде, буде, буде біжутерія.
Ну та й що, за кульчики, за кульчики, п'ють далі. Ну та й так, розумієте, напили, наїли, що зять помацався за кишеню. Так думає, думає, каже, хлопці, знаєте що? Я, напевно, цього року теж ще проб'ю вуха, а на другий рік куплю кульчики.